Договору.
Звільнили з посади.
Далі дуже грубим порушенням це підписані ні замовником, ні виконавцем.
Ольга Галабала залишилась без крісла заступника голови облради.
Виникає питання початок і документів.
Політик нагадала, що прийшовши в обласну раду, партія «Воля» взяла на себе відповідальність за один конкретний напрямок
Вказано, яким чином вирубуються ці дерева. Після входить все, що стосується він переміг і інше, і відповідно користувачів, і про податки, які вони сплачують.
– екологію. З першими проблемами партійці зіштовхнулися, коли зайшла мова про розподіл екологічних коштів.
Нами тоді було чітко домовлено із нашими політичними партнерами, що «Воля» бере відповідальність за один конкретний напрямок. Це була екологія. Власне, Михайло Якимчук є головою екологічної комісії, я є заступником, який курує питання екології. І ми в цьому напрямку показуємо результативність дій, ефективність. І головне нашою мовою було, що, друзі, вибачайте, але в цьому напрямку ми будемо міняти ті правила, корупційні правила, які існували до сих пір.
На думку Галабали, саме це стало однією з головних причин звільнення її з посади.
Тому Прозоро тут почалися причини, скажімо так, звільнення, дострокового припинення повноважень. Це є небажання, абсолютно небажання міняти правила, які існують зараз. Так само ми сформували інформаційний запит всі компанії на це є небажання, абсолютно небажання міняти правила будь-яких процедур.
Ольга Галабала каже, звільнення її з посади заступника голови обласної ради ніяк не завадить продовжувати роботу, яку вони розпочали.
Якщо щось потрібно прийняти, воно лягає.